Альвамар – чарівний світ, в якому відбуваються події нашої кампанії «Отруєна спадщина». Світ, в якому живуть могутні дракони, маги, монстри та герої на кшталт Змієвич. Але що собою представляє цей світ? Наскільки він великий і які континенти чи держави в ньому існують? Ці питання раз за разом повторювалися нашими глядачами у чатику «Перехрестя авантюриста» у нас у Telegram. Тож підпишіться, якщо хочете спілкуватися з нами ближче. І от настав час мені зробити коротку екскурсію історією та лором Альвамару, аби ви могли ще краще зануритися в атмосферу наших ігор на Ютубі. Поїхали! Альвамар у мультивсесвіті D&D. Альвамар – один із нескінченної кількості всесвітів D&D. Просто як твій. У ньому існують свої закони, правила, своя історія, звісно, свої боги, але він найбільше нагадує класичні сеттінги D&D, такі як, наприклад, Забуті королівства. Альвамар створювався поступово, і багато чого в ньому змінювалося і ще буде змінюватися. Спершу це був сеттинг, аби пограти з друзями у D&D, але тепер це стає чимось більшим. У нас в планах видавати пригоди, прописувати сеттинг та писати літературу, а тому ми відходимо від назв та імен, що є торговими марками Wizards of the Coast. Цей процес поступовий і дуже дотошний, а тому потребує часу та витримки. Тож, якщо ви бачите якісь назви типу Тіамат, скоріше за все ми будемо вигадувати щось своє. Хоч функціонально це будуть схожі персонажі. Процес створення сеттингу дуже складний та об'ємний, і в мене на момент запису цього ролика він уже зайняв щонайменше 5 років. Але метою цього всього є не лише самовираження, але й бажання надихнути когось із глядачів творити щось своє, неповторне та унікальне, ну і, звісно, українське. Міф створення. Альвамар утворився багато тисяч років тому, можливо, навіть мільйони. Проте маги та науковці поки не мають уявлення, наскільки давно це було. Спершу існувало дві сутності. Одна творила, інша нищила. Вони не знали концептів зла чи добра, але заклали фундаментальний принцип циклічності буття. У всього є свій початок і є свій кінець. Пізніше у світі утворилися перші боги. Бог часу та простору Фреос і його дружина, богиня матерії та гравітації Ертра. Вони стали творцями перших титанів, небесних світил, місячної Йорвани та сонячного Увейна. Брат та сестра закохалися одне в одного, але Фреос не оцінив такої поведінки. Бог-батько був переконаний, що лише йому дано право на створення життя, тому наклав прокляття на союзи брата з сестрою. Відтоді, коли брат та сестра зустрічаються, у світі відбувається сонячне затемнення, а жителі планети переживають страшенну магічну бурю. За першого сонячного затемнення був народжений понівечений прокляттям, ослаблений хворобами бог. Його тіло отримало форму мерзенного пацюка. Сонце обпікало йому шкіру та випалювало очі, тому істота забилася в надра землі, обравши собі ім'я Єнугаш, що з мови древніх означає Каліка. Далі Фреос та Ертра були дуже продуктивними, настворювавши чотирьох титанів стихій та цілий пантеон диких богів, що тоді репрезентували різних тварин та рослин, що населяли планету. І знову знайшлися Ромео та Джульєта, два божества, створені Фреосом та Ертрою, що закохалися одне в одного. Фреос вирішив провчити парочку і зробив це доволі жорстоко. Він дав своїй доньці зброю, що може вбити бога, сказавши: «Вибирай, або ти вб'єш своє дитя та виправиш помилку, або вб'єш свого коханого». Проте її чоловік Асвімул виступив з неочікуваною відповіддю: «Краще вмерти, не побачивши своє дитя, аніж стати свідком його смерті». Після чого він пожертвував собою, померши в обіймах своєї коханої. Такого Фреос не очікував, але слово стримав. Новонароджене дитя теж було скалічене прокляттям, але було захищене від Фреоса. Каянера стала першою богинею смерті та назвала свого сина Цитір, що в перекладі з мови древніх означає «ворон». Минули тисячі років та десятки катаклізмів, забутих навіть богами, перш ніж світ змінився назавжди. Ера арканістів. Сонячне затемнення – час змін. Потоки магії Альвамару переплітаються у вузли, ламаються, викривляються та діють хаотично, неконтрольовано. Так сталося 20 тисяч років до утворення імперії. В Альвамарі кілька календарів, але ми будемо використовувати імперський, за яким події кампанії Змієбіч розгорталися з 1076 по нині 1081 роки. Отож, що там сталося такого 21 тисячу років тому? А сталося, власне, сонячне затемнення. І не абияке, а особливе та унікальне. Тоді магія випадковим чином народила на світ новий вид істот – розумних гуманоїдів, що наполовину складалися з самої магії, з її концентрату. Нині майже нічого не відомо про цих істот, але відбиток їх цивілізації настільки масштабний, що, по суті, події тих часів викарбували майбутнє всього Альвамару. Сьогодні цей народ називають арканістами. За якісь там тисячі років ці гуманоїди змогли розвити свою цивілізацію від примітивних племен до літаючих міст, використання магії у побуті, ну і, як це часто буває, до фатального, страшенного, апокаліптичного катаклізму. Страх перед смертю підштовхнув найкращі розуми тих часів до моторошних експериментів, що стали причиною занепаду усієї цивілізації. Нам невідомо, що саме сталося, але руїни наземних та уламки літаючих міст можна знайти нині по всій планеті. По закінченню ери арканістів настала ера Великої Криги. Льодовиковий період, що тривав щонайменше 4000 років і закінчився з народженням народу тіарангів, діти титанів, що народилися зі снів древніх. Їх задачею стало відродження світу та турбота про природу. Їх єдність з елементами та майже вічне життя робили тіарангів могутніми істотами. Навряд хтось міг би зрівнятися з ними у протистоянні один на один, проте їх чисельність була обмеженою. Тіаранги народилися зі снів титанів і не могли дати потомство. Тому більшість тіарангів вимерли, коли з'явилися змії-люди. Воу, воу, воу! Звідки вони тут? Давайте невеличкий відступ. Падіння Теранвалю. Паралельно з Альвамаром існував інший світ, де якраз у цей період люди розірвали рабські кайдани і розвалили імперію Юанті. А разом з тим, з-під гніту змії людей звільнили з рабства й інші народи – ельфів, дворфів, гафлінгів, гномів та багатьох інших. Зрештою, люди економічно та культурно захопили більшу частину світу, назвавши його Теранваль. Але Юанті не були знищені повністю. На них чекала зовсім інша доля. Жерці Юанті, мерфолків та людоящурів отримали видіння від нових покровителів, що обіцяли їм незаймані квітучі землі, вільні від усюдисущих людей. Тоді ж ці нові боги передрікли, що на Теранваль чекає кінець світу. Порталами між світами до Альвамару прийшли нові народи. Юанті заснували лускату імперію в джунглях Касадонії, найбільшого континенту в Альвамарі, у той час як мерфолки заселили моря та океани, утворивши коралове царство. Малину зіпсував Янугаш, той що перший щур. Але тепер, крім того, що він був богом калікою, він ще й став демоном-лордом. Янугаш розповсюджував чуму, лихоманки та виразки, що вбивали та підіймали мерців. Так він зібрав неабияке військо немертвих. У відповідь на це до матеріального світу прибув Цитір, перший ворон, що нині носив сан ангела смерті та жнеця душ, яким його знають і понині. Цитір виступав за дотримання циклу життя та смерті, у той час як Янугаш намагався цей цикл порушити. Двоє билися роками, аж поки сили пацюка не були вичерпані, а його скалічене тіло провалилося під землю в горах центральної Касадонії, де йому знадобилися тисячі років на відновлення. Та шкода була непоправною для тодішніх цивілізацій Юанті та мерфолків. Зі страшних ран, що століттями не загоювалися, Янугаш постійно втрачав кров, що просочувалася крізь скелі, землю, до річок, у долини та моря, отруюючи усе довкола. Близько 9 тисяч років до подій кампанії Змієвіч «Отруєна спадщина», отой другий світ Теранваль переживає апокаліпсис. Боги рятують своїх послідовників і біженці різноманітних рас переселяються до нового світу. Першими свою державу відбудовують ельфи, заселивши помірні широти північного континенту Норфел. Гостровухи залишили за собою право називати нову землю і назвали доволі просто Альвамар.
Від альв, тобто ельф, та амар, тобто світло або спасіння. Та не все так сонячно та радісно, як могло здатися на перший погляд. Ельфи та дворфи звинувачували саме народ людей у катаклізмі в Теранвалі, а тому влаштували гоніння, а подекуди й геноцид, що відкинуло людство у розвитку на тисячі років. Королівство ельфів та дворфів мали довгу історію ворожнечі одне з одним, що то спалахувала, то затихала. Крім того, звісно, північ належала велетням, що мали там свої мутки з орками, та й між собою не соромилися мутузитись. Тут можна багато розповідати про деталі, але тоді ролик був би на 8-10 годин. І якщо хтось із глядачів був би й не проти, я, вибачте, з глузду з'їду таке монтувати. Війна мертвого полум'я. Отож, флеш-форвард до 7211 року, до заснування імперії та вже другого пришестя Янугаша. Щуряка виповзає в землях Касадонії та бачить, що світ відновився. Це його неабияк бісить, тож він продовжує свій похід, що вже добряче так відставав по графіку. Напрямок на південь він не змінив, думаючи, що на півночі все так само, як він залишив тисячі років тому. По дорозі, на диво, пацюк знаходить дивних істот, що приймають його за батька Бога, що недалеко від правди. Кров Янугаша, що її пролив Цитір, попала у землю, річки та моря, а пізніше змішалася із кров'ю різноманітних тварин та істот, давши життя напівдемонам та мутантам. Так Янугаш отримав собі чимале військо та інформацію про те, що на півночі взагалі-то утворилися нові держави і живуть, процвітають народи ельфів та дворфів. Звісно, Янугаш розвернув свій похід на 180 градусів та відправився на північ морем на саморобних човнах. Військо він розділив. Половина мала нападати з півдня, а він би подорожував до півночі, де живуть велетні та такі собі орки. Історія про те, як половина його війська безглуздо передохла в стилі русні, тема для окремого ролика. Пишіть у коментарях слово «Монсаур», якщо хочете дізнатися про наймогутнішого дракона Альвамару. Але другу частину свого плану Янугашу таки вдається втілити. І він починає настільки масштабну війну, що навіть дворфам та ельфам доводиться об'єднатися, аби перемогти у цій війні мертвого полум'я. Проте деякі ельфи вважали, що дружба дорівнює крінж, тому погналися за частиною кланів дворфів по підземеллям. У стилі Тома та Джері ельфи загнали своїх жертв у глухий кут, далеко від домівки, але так і не змогли перемогти. Там ці народи і осіли. Пізніше ці дворфи стануть називати себе східними дворфами та дізнаються, що вони взагалі на іншій, до цього невідомій стороні континенту Норфел. А ельфи через свою жорстокість та жагу до домінації над усіма іншими народами стануть новими дроу. Війна мертвого полум'я закінчилася умовною перемогою смертних. Янугаша запроторили у рубінову пастку та помістили у найглибші глибини Норфелу.
Проте наступні кількасот чи навіть тисяч років мало де записані, тому що світ переживав часи руїни. Порча Янугаша понівечила природу, і жителям Альвамару довелося виживати з останніх сил, аби не зникнути назавжди. Цей повільний бій зі смертю тривав дуже довго. Це лише перша частина загальної короткої історії про фентезі-світ Альвамар. Тож підпишіться на канал та не забудьте дзенькнути у дзвіночок, щоб не пропустити продовження рівно за тиждень. Посилання на Патреон та номер картки в описі. І не забувайте регулярно донатити на ЗСУ. А поки що до зустрічі у майбутньому.